Хочу з вами обговорити удари по Російській Федерації за вихідні. ГУР офіційно поки що не підтверджував свою причетність, але президент, знаємо, відзначив воїнів 9-го департаменту Головного управління розвідки Міноборони за далекобійні удари. Нагадаю, що було ураження російського аеродрому Оленья і літака в місці базування. Також були уражені на аеродромі Саки винищувачі Су-30СМ, РЛС «Небо-М». Що відомо розвідці про наслідки ударів, зокрема ураження цього дальнього надзвукового бомбардувальника ракетоносія Ту-22М3?
Зараз триває Олімпіада, і весь світ, звичайно, спостерігає за спортивними досягненнями. Ну, але у нас велика війна, і у нас свої досягнення. І це справді олімпійські досягнення українських сил безпеки і оборони, спецпризначенців і так Головного управління розвідки. Ми не коментуємо, що і куди, але Верховний головнокомандувач відзначив далекобійність. Ну, зрозуміло, напрямок тут вгадати не важко. Що стосується факту ураження, так, ми підтверджуємо факт інциденту, ураження, ну, щось влучило кудись. І так, можемо підтвердити факт ураження і пошкодження стратегічного бомбардувальника. Це дуже важливо, тому що можливостей виробляти подібну техніку нову у здеградованого російського ВПК наразі немає. Це те, що міг виробляти тільки Радянський Союз. І саме тому вони так далеко намагаються ховати їх. Ну, але як бачимо, що від справедливого покарання, ту, в тому числі і зброю, яка задіяна в воєнних злочинах проти України і українців, а ми нагадаємо, що це озброєння використовується для завдання цілеспрямованих ударів по цивільних об'єктах, цивільній інфраструктурі, енергетичній, зокрема. Ну, тому закономірний результат. І взагалі ці вихідні були дуже врожайні, так? Тобто на Росії тривають масові кібератаки на ту фінансову і цифрову інфраструктуру, яка задіяна в війні проти України і фінансує вбивство українців. Продовжуються інциденти на російських НПЗ і інших об'єктах, які задіяні в війні проти українців. Ну і, звичайно, Оленья – це така особлива новина і певною мірою десерт для українців на ці вихідні. І далі, безумовно, точно буде.
От ви сказали на ці вихідні, в ці вихідні згадали українці про вагнерівців через бої у Африці. Зокрема, відомо про те, що там ліквідовано чинного командира Вагнера Антона Єлізарова. Про це повідомляли Z-пабліки. Скажіть, будь ласка, і він, до речі, командував в Україні штурмом Соледара. Скажіть, будь ласка, про деталі того, що відбулося в Малі. Це колона вагнерівців, це Антон Єлізаров. Тобто, які наслідки це матиме в цілому для діяльності російського терористичного угрупування?
Не лише конкретного угруповання Вагнера, а власне всього угруповання, яке є терористичним, яким є Російська Федерація, безумовно, це буде мати наслідки. На певному етапі вони дуже розгорнули активну діяльність, справді, і на африканському напрямку, зокрема, і не тільки своїми найманцями намагалися вирішувати геополітичні, економічні питання, змінювати або підтримувати ті чи інші уряди. І ось сьогодні весь світ бачить, що, ну, власне, це вже не той потенціал і можливості Росії вже далеко не ті. А це означає, що і в нових, скажімо так, замовлень і розрахунку на них як на точний інструмент вирішення проблем в регіоні буде менше. А те, що повстанці отримали необхідну інформацію і не лише інформацію, яка дозволила їм провести успішну операцію проти російських воєнних злочинців, ну, це вже бачив весь світ, в принципі, це можна коментувати.
Ну,
Деталі, ну, ми, безумовно, не будемо про це наразі говорити, скажімо, теж продовження буде.
тут що цікаво в цій історії, як повідомляється, повстанці, які розгромили вагнерівців, власне, вони ніби як запропонували передати полонених найманців Україні. Про це йдеться в заяві ніби представника малійських повстанців на сторінці в соцмережі X. Чи що вам про це відомо? Чи виходили на контакт? Чи можлива така операція з точки зору закону і логістики? Розуміємо, що такі процеси мають відбуватися якомога тихіше.
Ну, от, власне, це чутлива інформація, тому все, що робить Україна, відбувається в межах і в рамках міжнародного права і з урахуванням всіх необхідних процедур. Така інформація була, і, звичайно, вона відстежується, перевіряється. Це чутливий процес, тому деталі ми коментувати не будемо. Ну, можу лише згадати і процитувати генерала Буданова, який свого часу казав, що російські воєнні злочинці будуть отримувати справедливе покарання в різних куточках світу, де б вони не були. Без деталей ми просто спостерігаємо це зараз фактично наживо.
Дякуємо вам за ті деталі, які змогли озвучити для глядачів загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Вам вдалого дня.
Дякую вам.
Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, був з нами на зв'язку.